Що, дай Боже всім здоров'я. Сьогодні що, День Валентина. Всі получають якісь подарки, там духи, носки, брилянти, подорожі. А я хочу вас запросити знову на своє еко-млеко в цех, де виробляється біодобриво. Так, заходимо. А це Жорик. Так, а оце апарат по виробництву біодобрив. Так, так, зірочка. І молоко, і біодобрива. Корівка це жолудь. А це в нас ось самі біодобрива. <laughs> Назбиралося трохи за чотири дня, бо мав другу роботу. Так, оце в селі такий фітнес. Береш ультра современну е, штуку, як гралі. І все, і береш її в то віконечко, шик-шик, розкинув, фітнес, біцепси, трицепси. Все працює, спина не болить, так що раджу в селі завести корівку і все буде добре. Фігура, талія, все буде клас. А це ще у нас теж, це все піде на город, це у нас я вибираю сичівку, вона, ну, мустянка, типу. Там вона розводиться з водою, і теж на, на поле. Там вже покажу, як то я придумав робити. Коротше, так що так. Кому подобається, коментуйте. Буду знімати далі.